Так, позаплановою ревізією окремих питань фінансово-господарської діяльності державного підприємства «Волиньвугілля» та його відокремленого підрозділу шахтоуправління «Нововолинськ» за період з першого першого дванадцятого року по тридцять перше дванадцяте тринадцятого року встановлено незаконні виплати заробітної плати на суму два мільйона двісті вісімнадцять тисяч гривень. Це при тому, що на даному підприємстві постійно є проблеми з виплатою зарплати та погашенням її заборгованості. Так, з вини генерального директора державного підприємства «Волиньвугілля» Заболотнього проводили зайве нарахування та виплата різного роду премій безпосередньо йому самому <clears throat> в сумі двісті шістдесят сім тисяч гривень та працівникам підприємства майже два мільйона гривень. Наразі генеральний директор Заболотній вже більше як півроку перебуває на лікарняному, що унеможливлює застосувати до нього відповідні заходи впливу. Матеріали ревізії передано до слідчого відділу Нововолинського міського відділу міліції. За цим фактом порушено працівниками міліції кримінальне провадження та проводиться на даний час досудове розслідування. Держфінінспекцією пред'явлено позов до суду щодо відшкодування незаконно виплачених коштів. Цей позов судом на сьогоднішній день задоволено в повному обсязі.
Прохання до Ігоря Степановича Ващенюка, а також органів правопорядку розібратися, що це в нас за лікарняні по півроку. Вже інвалідність потрібно присвоювати таким людям. І це не перший випадок, коли державні чиновники або, скажімо, працівники державних підприємств западають на глибокі лікарняні. Подивіться, будь ласка, Ігор Степанович, хто ці лікарняні виписує, і попросіть працівників правоохоронних органів, хай вони подивляться дійсно правомірність виписки тих чи інших лікарняних.